Добрий день. Сподіваюсь, ви трохи відпочили на канікулах, тому, отже, ми продовжуємо. У нас дві задачі сьогодні. Давайте перша задача 14.1. Чи залежить від вибору інерціальної системи відліку швидкість руху тіла або швидкість світла у вакуумі? Але ми сьогодні з вами на уроці це розбирали, і ви, сподіваюся, ще пам'ятаєте, що швидкість руху тіла, вона відносна величина, тому вона залежить від вибору системи відліку. Але, крім того, ми сьогодні з вами <clears throat> вже сформулювали другий постулат спеціальної теорії відносності, і ми розуміємо, що швидкість світла у вакуумі, я підкреслюю, у вакуумі, вона не залежить від вибору системи відліку. І це випливає з другого постулату спеціальної теорії відносності. Але друга наша задача сьогодні була не на теорію відносності, тому що ми мало що з вами ще вивчили, тому було з повторення. Але я розумію, що декому з вас, мабуть, вона занадто складною здається, але давайте розбиратися. Задача в нас така, 30.18. Порівняйте періоди коливань двох показаних на рисунках маятників. Масою стрижня можна знехтувати. Ну, зрозуміло, що у нас перший маятник – це звичайний математичний маятник, і його період коливань ми можемо з вами легко знайти. Але ось цей другий маятник, він ніяк не схожий на математичний, тому це буде вже фізичний маятник. І тому нам потрібно буде якось порахувати якісь параметри. Ну, якщо ви пам'ятаєте, там нам потрібно буде момент інерції порахувати цієї кулі, але це, мабуть, не всім буде дуже просто. Давайте подивимось, як це буде у нас з вами відбуватися. Ну, починаємо ми розв'язання такої задачі з того, що записуємо період коливань для математичного маятника. Здесь все просто, і я розумію, що ви це зробили. Але коли ви записали формулу для періоду коливань ось цього фізичного маятника, у вас є момент інерції, а далі добуток маси, прискорення вільного падіння і відстані D. Це відстань від точки підвісу до центру. Але в даному випадку у нас це і буде довжина L, яка здесь вона є і яка є діаметром. Ну, це співпадає. Але проблема в тому, щоб знайти момент інерції. Якби ми просто розглядали би кулю відносно центру цієї кулі, то її момент інерції ми пам'ятаємо 2 п'ятих М, ну, R квадрат, але у нас R та L навпіл. Тут ми все з вами знайшли. Але ті з вас, хто уважно слухали мені на додаткових заняттях, там ви пам'ятаєте, що я розповідала вам теорему Штейнера. Тобто нам потрібно ж момент інерції знайти не відносно ось цього центру, а нам потрібно момент інерції знайти відносно ось цієї осі. А він, згідно з цією теоремою, він буде дорівнювати, по-перше, моменту інерції відносно осі, яка проходить через центр мас, і плюс ще добуток маси на квадрат відстані до точки підвісу. Тобто це у нас m, ну і знов це буде L квадрат. Ось без цих знань задачу розв'язати складно. Але далі ми приводимо до общого знаменника, знаходимо 11 десятих ml квадрат, підставляємо до формули, скорочуємо маси, скорочуємо одну довжину і отримуємо ось таку формулу. Як бачимо із цих двох форм, то період ось такої кулі він буде більший, ніж період коливання математичного маятника. І якщо ми порахуємо, то він буде більший приблизно на 4,9%. Ось така задача у нас з вами була. Ну, щоб не показалось, не здавалось вам, що у вас все легко, трохи потрібно ще й попрацювати. Мабуть, на цьому сьогодні все. Можемо завершувати. І ось після цього ви можете трохи відпочити. Але трохи, тому що ми продовжуємо. Канікули у нас закінчилися.